Вітаю, друзі! Мене звати Оксана, якщо раптом хтось ще не знає, і сьогодні я пропоную вашій увазі перевірений та вдалий рецепт сирної запіканки. За цим рецептом запіканка виходить смачна, ароматна та волога. Тож я розпочинаю, а ви приєднуйтеся.
Для сирної запіканки нам знадобляться такі інгредієнти: один кілограм сиру, двісті п'ятдесят грамів сметани, це десь приблизно п'ять столових ложок, і ще дві столові ложки нам знадобиться для помазки зверху сирної запіканки, шість яєць, двісті грам цукру, п'ять столових ложок манної крупи або сто п'ятнадцять грамів, сімдесят п'ять грамів цукатів апельсинових і сто п'ятдесят грамів суміші родзинок та журавлини, дрібка солі і ваніль. До одного кілограма перетертого на сито сиру я додаю сметану. Сир в мене і не сухий, і не вологий. Сюди ж всипаю п'ять столових ложок манної крупи. І все перемішаю. Все, замішала, ось така консистенція вийшла. Тепер сир і манку залишаю набухати на якихось хвилин п'ятнадцять. Беру мисочку, всипаю двісті грамів цукру, дрібка солі, шість яєць середньої величини. І зіб'ю яйця з цукром та сіллю. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер з'єдную сир з яйцями. Переклала сирну масу до більшої мисочки і додаю ваніль. Можна додати ванільний цукор. Ось так. І перемішую. Ось я вимішала до однорідності, вийшла ось така маса. Якщо у вас сир суховатий, додайте ще зо дві ложки сметани. Додаю промиті та обсушені сухофрукти, цукати. І все вимішаю. Ось така ніжна консистенція вийшла. Переливаю тісто до форми.
Розрівнюю рівномірно тісто по формі. Верх запіканки змащую сметаною і знадобиться приблизно десь дві столові ложки сметани. Пензликом легенько розподіляю по поверхні тіста сметану.
За бажанням можна посипати запіканку мигдалевими пелюстками або будь-якими іншими горіхами. Відправляю сирну запіканку у духовку випікатися. Духовка розігріта до ста сімдесяти градусів Цельсію, духовка електрична, увімкнений режим верх-низ на другу поличку з п'яти можливих.
Запіканка провела в духовці одну годину п'ятдесят хвилин. Це запіканка вже на другий день, вона гарно вистоялася.
Сирна запіканка готова, і вона вийшла смачна, ароматна та волога. Детальний рецепт, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Раджу приготувати запіканку за цим рецептом, а результатом поділіться в коментарях. Мені буде цікаво, чи так само вам сподобався цей рецепт, як і мені. Ну а у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вподобайки та добрі слова. Не забудьте підписатися на мій канал. Попереду вас чекатиме ще дуже багато цікавих та смачних рецептів. До зустрічі у наступному відео!